Босоніжки торгової фірми Perlina, Ізмір, Туреччина, дитяча ортопедична фабрика, серія з 18 по 20. Це перші кроки. Це на діток, які тільки-тільки починають ходити. Ну, спочатку, що можна сказати, це шкіра, зовні шкіра, середина шкіра, середина супінатор. Ось так я вам зараз його покажу. Бачите, тут він такий і тверденький, і м'якенький одночасно. Він не має бути пластмаси, тому що маленький, от представте собі, маленькій дитині взуть таке взуття і тут пластмас. Тільки-тільки стопа починає формуватися. І зараз набить пластмасом ніжку, ну просто мозоль має бути. Ну просто можна навіть іспугати дитину цим взуттям, от, якщо воно невірне і неправильне. Це профілактика з таким супінатором. Якщо пластмас, це лікувальне взуття, це тільки з ортопедом, це все дуже складно. Так, тверда задня частина, от бачите, п'яточка така шикарна, тверденька. Тут подушечка зовні, ну, всерединки, щоб нічого не давило. Так, заліпка гарної якості. Вона гарно відкривається. Дуже багато діток, ну, в маленькому віці, вони пальчики загибають. Взуть нереально, вони так роблять пальці, і в жодне взуття, от пальчик отак представте, воно нікуди не входить. Тому треба, щоб взуття добре розкривалося. Заліпка через отакий металевий, таку фурнітурку, це дуже добре, щоб гарно фіксувалось. Ну, що ще можна сказати? Ну, все шкіряне. Дуже не переживайте, що відірветься бантик. Ну, то все можна зробити при бажанні, але і клей гарний, і фурнітура гарної якості, легенькі. Ось так гарно воно, бачите, легко воно згибається. Хоча, якщо з ортопедичної точки зору, то воно не повинно згибатися. От обов'язково на цьому місці. Згибається ось в цьому місці. Ось так на подошві покажу. Ось тут згибається, тут не повинно. Для того, щоб дітки стають на носочки, пальчики згибають. От коли ви поставили ніжку туди, да, ви її зафіксували, пальці вже непроизвольно не можуть зігнутися. Це убирається тонус. Тому маленьких діток краще, ну, краще зараз хто як може. А взагалі бажано в діти. От 8 місяців тільки дитинка поставила п'яточку, починає тільки ходити, все, її одразу треба сфіксувати. Ось у нас хрящички, вони втопають. Отут наші два хрящичка мають бути.
Моделька розрахована на стандартну ніжку, на любу. Дивіться, як можна от при замовленні, у нас просто інтернет. Ви знаєте, що у дитини повна ніжка, і ви мало куди влазите. Це батьки як сталкуються, а розумні продавці задають це питання, бо це дуже важливо. То ви берете до сантиметра запасу. Ось тут, ну, не видно на цьому, зараз покажу. Тут є такі там точечки, машинка робить. Ну, як вони клеють там спочатку, як вони там роблять це все по технології, такі точечки є, як строчка. То пальці стоячи повинні доходити до цієї точки. Тобто правильно підобраний розмір – це до сантиметра, залежачи від повноти ніжки. Якщо вона повненька, трошки більше можна, але коли ми взуваємо дитину маленьку, вона тільки починає ходити, це відразу все видно, як вона пішла. Якщо вона не цепляє носиком, окей, залишаємо. Якщо ми бачимо, що цепляє носом, не може підняти, ну отак от вони зазвичай раз, і ну, вони ж і так косолапі бідні, то не повинно бути воно велике. Тут розумний запасик, правильно підобраний розмір 3-4 місяці вистачає, все, не більше. Якщо ніжка худенька, беремо менше запасіку. Ну, шкіряний носик, він трішечки тянеться, додає вам там трошечки розміру, коли потягнеться. Легкі, зручні, гарно фіксуються, дітям зручно. У нас магазин, у нас розниця, ми бачимо, як дітки ходять в них. Взагалі я дуже люблю маленьких діток взувати. По-перше, це перші кроки, мені самі цікаво, як воно. Воно ж все ж цікаво їм там. Як батьки самі не знають, наприклад, нічого, то їм також треба все розповісти, розказати, щоб вони все розуміли. Все логічно, ніхто нікому не заважає, наприклад, не нравиться, ні, і ще й ціна висока. Ніхто нікого не заставляє. Але після того, як вони, наприклад, поспілкувались, вони пішли додому, подумали, вирішили, що краще в гарному взутті, ніж потім спілкування з ортопедом. І взагалі дітвора така мала, вони стільки енергії віддають. Взагалі супер. Так, у нас розниця, я вже казала, у нас магазину, до речі, більше 25 років на одному місці. От. І вже більше 6 років у нас інтернет на всю Україну. Перше взуття – це такий важливий крок. Я багато задаю питань, ми спілкуємося, ми вчимося міряти ніжки правильно, розуміти, який у нас запасик, щоб на потім у нас все як, знаєте, як уже, я розумію, що це взуття обов'язково понравиться і все підходить. Воно залишається як нове, його хто продає, хто дає. Ну, ви поняли, це такий конвейер, такий довгоіграючий, скажімо так, то треба навчитися, а потім буде легше при замовленні.
Рекомендуємо. Треба раз спробувати, і потім ви просто не захочете нічого інакшого.